Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас на надходження це Ford Fusion дві тисячі сімнадцятого року, має двохлітровий бензиновий двигун, гібридний, гібридний автомобіль. Е, причому плагін гібрид, тобто розхід палива у нас шість літрів, запас ходу у нас тридцять кілометрів від чисто сугубо на електриці, від розетки заряджаємий. Е, зарядка у нас до автомобіля присутня, пошкодження мінімальні, комплектація це у нас Titanium Plus, тобто максимальніша комплектація, яка тільки може бути в даних автомобілях. У нас парктроніки передні, задні, адаптивні, тобто бокові також присутні, задня камера присутня, безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах, склопіднімачі, шкіряний салончик просто в шикарному стані, третій підголівник, центральний підлокітник, тут у нас люк присутній, а сліпі зони в автомобілі також присутні, повний електропакет, пам'ять, електричне регулювання шкіряного салончика. Салончик у нас з вентиляцією та підігрівом, шкіряне мультикермо, круїз-контроль адаптивний, дистронік у нас присутній, датчики світла, дощу, далі старт-стоп, звісно ж, вентиляція, ось така Sony мультимедіа Apple CarPlay, автоматичне паркування в нас присутнє в даному автомобілі, коробка передач вже в нас на шайбі, розширена приборна панель. А ось такий Fusion знаходиться в нас за адресою Михайла Гришка чотири А. Ми працюємо без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої, знаходимося біля метро Позняки. Є в нас із доступних послуг це кредит, лізинг, є також обмін. Обмін розглядаємо на будь-який автомобіль. Ну, приїжджайте, оглядайте, даний красень вже є в нас в наявності.